Сьогодні я хочу говорити на дуже таку болючу тему, але потрібно про це говорити і часто потрібно про це говорити. Ви знаєте, що є певні принципи Божого царства, вони незмінні. І Христос сказав до своїх учнів, апостолів, вам дано знати таємниці Божого царства. Тому нам дано, і не просто дано, нам потрібно знати таємниці і принципи Божого царства. Тому що якщо ми не знаємо і не розуміємо принципів Божого царства, то царство темряви починає діяти через нас. Або дияволу тоді легше через своє царство впливати на нас. І ви знаєте, що просто диявол часто робить? Через незнання того нами принципів Божого царства, дияволу дуже легко вдається зупиняти церкву і протидіяти церкві Ісуса Христа. Дуже легко і вдало він це робить. А знаєте, як він це робить? Нашими зачастую же ж руками. Тому що ми не, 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 не ставимося всерйоз до принципів Божого царства, до розуміння принципів Божого царства. Ми часто руйнуємо самі, є тими руйнівниками того Божого діла, яке Бог хоче робити в нас і через нас, і через церкву свою. Амен. І я сьогодні хочу поговорити про один простий принцип, який називається принцип старшого або принцип батьківства. Ви знаєте, Бог, чому я буду про це говорити? Якось Бог декілька, на минулому тижні декілька снів пророчих Бог дав мені стосовно певних служителів. Бог показав мені дуже відомих служителів в Україні. І він дещо про них показав. Я не буду їх називати ім'я, не хочу. Я боюсь Бога і тому не буду говорити. Хіба якщо Господь прямо скаже, що я маю це сказати, то я буду називати. Але я не буду називати імен. Це два відомих служителі. Бог показав мені одного, я просто прийшов в аптеку, я зустрів його в аптеці, він стоїть за ліками. І він такий, знаєте, зазвичай він такий, ну, статний мужчина, то він такий худенький стоїть, похудавший. І в нього проблеми зі здоров'ям. І я прийшов і кажу, що, як твоя спина до нього? На ти, до речі. Хоч він старший за мене, але я кажу на, до нього на ти, як твоя спина? Він каже, да, болить, там в мене бувають проблеми з нею і так далі. І тому подібне. Ми трішки з ним поспілкувались, і я пішов. І потім буквально через декілька днів Бог дає ще один пророчий сон про ще одного служителя. І тому я звернув увагу, тому що два сни повторилися однакового сценарію. І я бачу ще один служитель, також відомий служитель, часто його можна на Ютубі почути, побачити, особливо на Ютубі. А ви знаєте, я просто побачив таку дорогу, знаєте, як будто йдеш по мосту, але ти не йдеш по мосту, а йдеш по краю мосту, тільки з другої сторони мосту, тримаючись за перила. Ви коли-небудь ходили по перилах або виходили на перила? Ми колись по молодості це робили.
Ми ходили по нашому мосту через річку, високий величезний міст по перилах. Я дивлюсь, що він йде по краю мосту, тримається за перила. Я думаю, такий небезпечний шлях він обрав. А потім в кінці мені сказали, що він загинув. Його начебто вбили. І я ще з одним пастором, ми просто прийшли і ми плачемо, як будто на похорон прийшли до цього служителя, який ходив по краю, дуже небезпечному шляху він ходив. І він загинув, і ми плачемо, плачемо, просто гірко плачемо. Ще з одним пастором, за нього. Чому? Тому що це втрата, чергова втрата в Божому царстві. Я вам поясню, що означають пророчі сни, коли в снах хтось помирає. Це не означає, що людина помре фізично. Ні. Це говорить, що, скоріш за все, в його служінні або в його житті щось приходить до кінця. Якась сфера зупиняється. І часто, коли Бог показує такі сни, Він вказує саме на служіння людини. Не на саму людину, а на служіння, що певне служіння в цієї людини зазнало краху. Пам'ятаєте, колись розказував пророчий сон, ділився, відео записував про пасторів Росії. І Бог так само мені пішов, показав у пророчому сні за Ольгу Голікову, що вона померла, я прийшов до неї на похорон. Да, і буквально пройшов рік часу. Це було давно, це було на початку війни, Бог дав мені цей пророчий сон. І в кінці так і сталося. Знаєте, воно просто, слава Божа відходить від служіння цих людей. Ви знаєте, я говорю це не з тим, що от, знаєте, покритикувати. Я говорю це від болі в своєму серці, тому що так не має бути. І я почав Духу Святому задавати питання, чому так сталося. І зразу відповідь я зрозумів, очевидна була відповідь, тому що ці люди пішли проти служителів, які рангом в духовному світі стояли вище за них. Розумієте? Тобто, коли ти йдеш проти певного служителя, проти певного служіння, ти маєш прекрасно розуміти і знати його рівень, його власть, в дух, владу в духовному світі. І оце один із принципів, важливих принципів Божого царства. Ніколи не йти проти служителів, які стоять вище за тебе в духовному світі, по рангу вище за тебе. Пам'ятаєте історію царя Давіда і його сина Авесалома? Пам'ятаємо всі, на чиїй стороні був Бог? Давід був неправий в деяких речах. Чи був він ідеальним царем, чи був він ідеальним батьком, чи був він ідеальним служителем? Ні, не був. Він був мужем по серцю Божому, але він допустив ряд великих помилок, жахливих помилок, які йому коштували дуже високої ціни. Але знаєте, коли настав момент, коли його син Авесалом вирішив, що він духовніший за свого батька Давида, і він може підняти руку свою, і він може забрати в нього царство.
забрати в нього служіння, то знаєте, що Бог став на сторону Давіда, і Авесалом загинув. І оцей принцип біблійний, принцип Божого царства ми маємо розуміти. Є певні духовні батьки, які є, скажімо так, родоначальниками певних речей в тілі Христовому, яких є першопроходці, реформатори, яких, скажімо так, вон, чи вони ідеальні люди? Ні. Чи вони ідеальні служителя? Ні. Чи допускають вони помилки в служінні? Так. Але чи варто їх брати під ноги і оцей принцип Авесалома застосовувати проти них? На жаль, сьогодні в тілі Ісуса Христа дуже багато цієї біди. Знаєте що? Апостол Павло в посланні до євреїв, дванадцятим розділом, чотирнадцятим тринадцятим віршом, чітко про це говорить. Стережіться, щоб ніхто не був позбавлений благодаті Божої, і щоб ніякий гіркий корінь не розрісся і не причинив шкоди і їм не заразилися або по-російськи не осквернилися багато інших. Тобто є певне гірке коріння, яке диявол насаджує в наші серця через наші людські недосконалі серця. Він проростає і часто це коріння недобре, гірке, яке потім, якщо ми не пильнуємо або ми необережні в цьому, воно розростається, захоплює все наше серце і воно веде нас на шлях недобрий. Ви знаєте, що сьогодні в тілі Христовому немає ні одного ідеального служителя? Немає. От немає. Дуже багато помилок. Но ми є люди, ми недосконалі, і церква росте. Я хочу сказати, дев'яносто відсотків сучасного християнства, на мою, на мою думку, мою особисто суб'єктивну думку, ви можете не погоджуватись, нашого євангельського християнства дев'яносто відсотків це младенчество, це незрілість, духовна незрілість. Переважна більшість. І тому це говорить про що? З однієї сторони це недобре, з другої сторони це говорить про те, що нам є куди рости. І церкві Ісуса Христа потрібно рости, і кожному потрібно розвиватися в своєму служінні. Дуже часто чуть, мене критикують, насміхаються, засуджують і так далі. Ти лжепророк, ти п'ятий, ти баламут, ти балабол. На яких ще слів я тільки не наслухався за ці два з половиною роки, багато чого наслухався. Розумієте, добре, я, може, і помиляюся в певних речах. Я це не, не, скажімо так, я це признаю. Але скажіть, будь ласка, візьмемо інше служіння, не беремо пророче служіння, да? Візьмемо служіння євангеліста. Я знаю багатьох служителів, пасторів, які себе позиціонують саме як служителі, пастори, євангелісти. Але мене питання, коли я дивлюся на них, а чого ви вже не стали, скільки ви років в цьому служінні? Хтось десять, хтось п'ятнадцять, а хтось уже всі двадцять. Так я, з мене питання, ти за двадцять років чому ти не став черговим Бенні Хінном? Чому ти не став черговим Бонке?
Чому ти не став іншими відомими євангелістами, які збирають мільйони, на служіннях яких Бог чудеса творив, знамена творив, мертві воскресали, хворі зцілялися і так далі? Чому? За двадцять років ти не став як Бенні Хін чи Бонке. Це говорить про те, що ніхто не ідеальний. І дар потрібно розвивати і шліфувати, культивувати і розвивати. І тому ми всі в процесі, і потрібно просто мати страх Божий і розуміння того, що коли ти, навіть, наприклад, якщо хтось помиляється, зробив, допустив якусь помилку, або в служінні трапився так званий, як нас кажуть, ляп. Потрібно про це говорити, правду, але бути об'єктивним і сказати, так, в цьому, в цьому служінні трапилася така-така нехороша річ, але цей служитель, він від Бога, це хороший служитель, його потрібно поважати. Амен. Ви знаєте, багато християн, що диявол через це робить? Коли ти критикуєш, осуджуєш, насміхаєшся над служителем, який стоїть духовно вище за тебе, ти просто дозволяєш дьяволу обкрадати Божу благодать, яку він дає тобі в твоє життя. Диявол просто приходить. Ви знаєте, що благодать Христова – це дар Божий. Це те, що ти не заробив, це те, що ти не заслужив, це те, що тобі дається під час твого духовного народження згори. Амен. Дар благодаті, дар спасіння. І дар е, служіння, який Бог тобі дає, також через народження згори. І дар служіння. Але знаєш, що коли ти критикуєш, осуджуєш, кидаєш каміння в чужий город, ти просто дозволяєш дьяволу приходити і обкрадати себе. Диявол приходить і краде. І ось чому Бог показав мені ці два пророчі сни за цих служителів. Вони, знаєте, десь трішки переста... перестали, не попильнували. Бо апостол Павло тут говорить чітко: пильнуйте! Тобто для того, щоб гірке коріння не виросло в тобі, в твоєму серці, потрібно постійно бути насторожі і пильнувати. Бо якщо ти цього не робиш, то в тебе буде, може бути велика проблема. Амен. І багато людей так само ховають свій дар, убивають своє служіння, руйнують своє служіння по одній простій причині, тому що вони не тримають свої уста і не бережуть своє серце в правильному стані. Від гіркого коріння не бережуть і не пильнують. Ви знаєте, от часто мені закидають, ти вже пророк, тому що твоє слово не збулося. А ви розберіться хоча б по Біблії, що Біблія говорить стосовно пророків, лжепророків і так далі. От просто прочитайте і розберіться тонко. Давайте ми от заради цікавості ми просто почитаємо.
Повторення закону, вісімнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Да? Там є такі слова. Я поставлю їм пророка спосеред братів їхніх, такого, як ти. Тобто Бог говорить до Мойсея і говорить, такого, як ти. І вкладу слова мої в уста його, і він буде говорити їм усе, що я повелю йому. А хто не послухає слів моїх, які пророк той буде говорити ім'ям моїм, то я покараю його. А, і далі двадцятий вірш. Але пророка, який насмілиться говорити моїм ім'ям те, чого я не повелів йому говорити, і який буде говорити ім'ям інших богів, такого пророка віддайте на смерть. І якщо скажеш у серці твоєму, а як нам пізнати слово, як, яке не Господь говорив? Якщо пророк скаже ім'ям Господа, але слово то не здійсниться і не справдиться, то не Господь говорив це слово, але говорив це пророк із зухвалості своєї, не бійся його. І так, давайте беремо, не будемо виривати з контексту, як це роблять робити релігійні люди, які не знають ані Бога, ані Слова Божого і глибин його. Тут чітко треба триматися контексту, що має на увазі Господь. Він говорить про Мойсея, каже, що я такого пророка, похожого, як тебе, підніму. Тобто, який буде чути мої слова, який буде говорити зі мною устами до уст і буде передавати мої слова. Але якщо повстане пророк, який буде за цією самою схемою, коли чує моє слово і передає, і буде говорити моїм іменем це слово, або від мого імені. Іншими словами, буде говорити, так говорить Господь. Так говорить Господь. Ось що означає говорити іменем Господнім. Це коли людина бере на себе роль голосу Господа, і кожне слово, яке виходить із її уст, вона має за нього відповідати. І вона каже, і так говорить Господь, і починає говорити слова Господні. Ось що має на увазі Боже Слово, Господь. Но дивіться в числах, що написано в числах, дванадцятий розділ, шостий вірш. Мойсей говорить, Бог говорить до Мойсея. дванадцятий розділ, шостий вірш. І сказав, слухайте слова мої, якщо буває у вас пророк Господній, так само пророк Господній. І далі, то я відкриваюся йому у видінні і у вісні говорю з ним. Я відкриваюся йому у видінні і в сні говорю. Зовсім уже не стосується цієї ситуації, коли пророк буде говорити від імені Господа. Тобто є пророки, які бачать сни, В міру того, як вони бачать ці сни, вони тлумачать і говорять про події, передають те, що вони зрозуміли, як їм Господь показав у вісні. Амен. Тут навіть не сказано, що таких пророків треба побивати камінням. Тобто Бог, іншими словами, два типи пророцтв і два типи пророків. Перший тип пророків, які лічно чують слово від Бога і іменем Господнім говорять це слово, але якщо воно не здійснюється, то пророка потрібно було побити камінням. Але був другий, другий тип пророків, і Біблія чітко говорить, що це також пророки Господні. Написано, я їм відкриваюся у вісні, і в видінні відкриваюся, і у вісні говорю до них. Тобто, іншими словами, через сни і видіння відкриваю їм таємниці мої. Але якщо, чи можуть пророки бути досконалими? Ні, не є, ніхто не досконалий, правда? І в новому заповіті апостол Павло чітко говорить, якщо хто пророкує, хай пророкують двоє-троє, а решту хай роздумують. І як я вже говорив, якщо ти не ідеальний в тебе дар, якщо ти не ідеальний євангеліст, ти не ідеальний апостол, не ідеальний пастор, не ідеальний служитель, то чому і пророки мають бути ідеальними? От, будь ласка, чому? Скільки пасторів? Всі пастори ідеальні. Якби пастори всі були ідеальні, то в нас би були церкви. Як, як я казав, у нас би церкви були наповнені людьми, в нас би не було б сотень тисяч, сотень тисяч, мільйонів поранених овець, яких побили і поранили пастори, правда? Амен! Тому тут потрібно спочатку розібратися дуже тонко і чітко розібратися, щоб зрозуміти, що Бог, що Біблія має на увазі. Коли Бог показує мені сни, коли Бог показує мені видіння, чи завжди я їх правильно можу витлумачити? Є, я допускаю помилки, і тому часто перед тим, як е, щось тлумачити, я говорю сам, розказую сон. Для того, щоб і інші могли роздумувати. Згідно того, як написано, а ви решту роздумуйте. Амен. І тому, коли ти, тобі щось не сподобалося, або я щось десь в чомусь помилився в тлумаченні, і ти називаєш мене лжепророком і приміняєш оце місце Божого Слова Второзаконня вісімнадцять вісімнадцять, то знаєш, що ти робиш? Ти ризикуєш, що ти підеш проти Бога і проти Божих служителів, і проти Божого дару, який на мені. Бо він не мій, він Божий. Амен! І ти вже йдеш не проти мене просто. Я для тебе буду завжди Васею. Но ти проти Божого служіння йдеш. І проти Божих дарів йдеш. І знаєш, що ти робиш? Ти дьяволу дозволяєш обкрадати благодать Божу, яка на тобі. І про це потрібно дуже серйозно говорити в церкві Ісуса Христа, тому що сьогодні це ціла епідемія. Християни не вміють тримати язик за зубами, особливо, що стосується критики і осудження. І більше того, сьогодні велику... Чому Бог забирає помазання і слава Божа відходить зараз від деяких служінь, про яких я згадував?
По одній простій причині, коли говорить пастор, наприклад, слово критики, навіть така легка критика на адресу іншого пастора і служителя, і це чує паства, то знаєте, що паства робить? То паства вже не просто легенько критикує, то паства вже прямо і конкретно починає, кажуть, гнати так, що мало не здасться. І тому просто запускається в народ, в Божий народ оцей вірус критики, осудження, насмішок, а, оцей хайп, нікому не потрібний, окрім диявола, тому що від цього церква не виграє, тільки сатана виграє. Розумієте? Тому про це потрібно говорити і бути обережними. Ніколи, ніколи. Навіть якщо ти бачиш, що служитель десь підткнувся, навіть якщо ти бачиш, що він допустив якісь помилки, потрібно вказати на його помилку, але не мішати його з брудом, саму його, його служіння і його як особистість. Амен? Тому що, як я сказав, ніхто з нас не досконалий. І я хочу сказати, що Бог сьогодні, Дух Святий, йому дуже прискорбно те, що сьогодні відбувається. Як в тому пророчому сні я стояв з пастором, з тим пастором, і ми просто на похороні чергового служителя, який втратив благодать свого, який втратив то служіння, авторитет і владу, яку він мав в духовному світі, тому що він пішов, він критикував, осуджував і насміхався над іншими пасторами і служителями. Прийде час, якщо Бог дозволить, я назву ім'я цих служителів. Але ви самі побачите, що скоро ці служителя будуть втрачати по мірі того, що, я, що це правда, те, що говорю я, ви будете бачити по мірі того, як ці служителя втрачають свою популярність, авторитет і вплив. Тому що люди, люди, християни, народжені згори, вони все одно відчувають, чи є на твоїх словах благодать, на твоєму служінні, чи немає. І ви знаєте, і просто багато пасторів-служителів, вони перетворюються на пустишку. Тому що слава Божа відступає, шехіна, слава Божа відступає по одній простій причині, тому що Бог вразумляв, Бог говорив, Бог застерігав, але вони просто сіяли, сіяли, сіяли в народ Божий оце насіння, оце гірке коріння, насіння гіркого кореню сіяли в серця. І сьогодні просто диявол пожинає в тілі Христовому цілу, цілий урожай ропоту, критики, насмішок, глумління над служителями, над пасторами і таке інше. І тому я хочу сказати, будь обережний, проти кого ти свої уста відкриваєш. Не втрать тої благодаті, яку Бог тобі дав. Не втрачайте Божої благодаті, яку Господь дав кожному із нас при народженні згори. Во ім'я Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Давайте ми встанемо, помолимося.